Привіт-привіт всім! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карта Таро для кожного знаку зодіаку на повний місяць 22 червня 2024 року. У нас відбудеться повний місяць у Козерозі. І цей повний місяць він буде досить особливим, тому що наступний повний місяць у нас також відбудеться у Козерозі. І таке буває дуже рідко. І у нас зараз відбудеться цей повний місяць, у нас відбудеться у першому знаці Козерога, а наступний повний місяць у нас відбудеться у 30-му знаці Козерога. Що це нам дає? Взагалі дивіться в натальній карті, де у вас знак зодіака Козеріг, в яких домах він відіграється. Повнолуння завжди дає нам закінчення і висвітлює деякі ситуації, які, можливо, були не зовсім зрозумілі. І повнолуння у нас йде завжди через півроку. От півроку назад було новолуння у Козерозі, а зараз у нас іде повнолуння у Козерозі. І у нас було ніби півроку для того, щоб втілити якусь свою ідею в життя. І зараз вона закінчиться. І що це взагалі нам дає? Особливо от зараз ми будемо говорити про повнолуння в першому градусі. Так? Це перше повнолуння. Воно дає можливість завершити якісь минулі ситуації задля того, щоб почати новий цикл. І потім у вас у кожного буде місяць часу, 28 днів, так, один місячний цикл, для того, щоб просто максимально працювати над собою у тих сферах, де у вас відіграється Козеріг, щоб максимально просто йти вперед, тому що потім у нас буде повнолуння у 30-му знаці. Воно от ніби на початку дає нам таке висвітлення ситуації і дає нам такий ривок вперед, і потім буде закінчуватися. В наступному місяці у нас будуть закінчуватися ці ситуації вже остаточно. І ще це повнолуння, воно буде сильнішим, тому що у нас вчора, сьогодні я записую 21 число, 20 числа у нас було сонцестояння, а це дуже важливий день, він дуже сильний, це день, який символізує перемогу світла над темрявою, так, це найдовший день у році. І якраз зараз нам потрібно розуміти всі наші бажання, куди ми взагалі йдемо. Зараз неймовірно, просто швидко змінюється, знаєте, така внутрішня ситуація всередині людей. І багато хто починає розуміти, чого він хоче. Багато хто зараз шукає себе і, я би сказала, навіть прокидається, тому що багато людей сплять. І зараз, от останнім часом, дуже багато людей починають прокидатися і починають розуміти, де вони взагалі знаходяться і хто вони такі. Так, ну що ж, Особливо козироги, вам, козирогам і ракам, цей повний місяць, він буде для вас дуже важливий, тому що це два знаки, які стоять один напроти іншого, і ви взагалі доповнюєте один одного. Так, і у вас буде таке, ніби, знаєте, от вам ніби підсвітили фонариком один раз, а потім вам ще включать такий ще більший фонарь. Такий спочатку маленький, такий вам дають такий промінчик на якусь сферу, де вам треба зрозуміти, як закінчити, а потім вам такий огромний такий фонарь, що туди висвітлюють, щоб ви точно вже все закінчили. Так, ну що, давайте пішли по знакам. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три знаки, які найбільше вас символізують. Також дивіться всі свої прогнози на червень місяць, які є на каналі. Хто ще не дивився, або хто дивився, можете передивитися. Я так також завжди роблю. Я дивлюся на початку місяця і в кінці місяця, щоб потім аналізувати, який знак більше програється. Ну і, звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, діліться цими відео і підписуйтеся також на мою сторінку Інстаграм. Ви знайдете в описі до цього відео. І також всі, хто хочуть особисті розклади, пишіть мені в Директ Інстаграму, і я буду дуже рада вам допомогти. Так, Овен. Карта для овнів на повний місяць 22 червня. Овни, у вас програється ситуація з минулим. Шестірка кубків вам випадає. Це буде або хтось у вас, якісь ваші колишні справи можуть бути, це може бути якась колишня робота, вам потрібно закрити буде всі, знаєте, всі ситуації, можливо, якісь іще там отримати виплати, якісь документи попідписувати, для того, щоб ви себе почували комфортно. Тому що шість кубків – це у нас, знаєте, такі приємні ностальгічні спогади. Можуть з'явитися якісь люди у вашому житті, які будуть вас переносити у ваше минуле, які будуть вам допомагати, можливо, сфокусуватися, можливо, якісь ситуації, які вже досить довго тягнуться, і ви не можете, ви про них забуваєте або відкладаєте, не можете їх вирішити. От тут зараз з'явиться ще людина якась із вашого минулого, яка вам точно покаже, на що вам потрібно звернути увагу. От тут все, що пов'язано з вашим дитинством, це може бути навіть так, якісь ситуації, проведені з дітьми. Ви повертаєтеся ніби у своє дитинство, ви себе відчуваєте дитиною, або ви повертаєтеся в якісь місця, де ви вже були. Може, хтось тут захоче... Давайте ще одну вам карту витягнемо, мовно. Так, ще одна карта для овнів.
Паж жезлів, так, це щось про нове, це щось про дитяче, можливо. Так, ви або кудись поїдете, або це будуть якісь документи, якісь звістки з вашого минулого, які вам потрібно вирішити в наступні 2 тижні. Це може бути ситуація, знову ж таки, з дітьми пов'язана. Або якщо ви тут хочете щось нове відкрити, або щось нове почати, вам обов'язково потрібно звернутися до свого минулого життя. Так, окей. Тільці. Карта для тільців на повний місяць 22 червня. О, у тільців сімірка жезлів випадає. Вам тут потрібно буде відстоювати свої позиції, вам потрібно буде відстоювати свою якусь думку. Стійте на своєму, але пам'ятайте про те, що вам тут потрібно також трішки сідати і в медитацію, трішки бути наодинці з собою. Можливо, вам тут захочеться відгородитися від всіх решта, від всіх, хто дають вам якісь поради, або хто вас, можливо, якимось чином починає підштовхувати до якихось справ. Отут ви маєте приймати це рішення, ви маєте розуміти, чого саме ви хочете. Стійте на своїй, взагалі, на своїй думці, на своїй справі. І ще одна карта для тільців. Четвірка пентаклів – це щось пов'язане з грошима у вас може бути. Ресурси свої тримайте при собі, не віддавайте їх нікому. Якщо хтось у вас захоче позичити гроші, або хтось буде вам, знаєте, говорити про якісь фінанси, що ні, залиши, не потрібно цього робити. Потрібно. Вам потрібно, знаєте, свої фінанси тримати всі при собі. Або їх забрати, або їх нікому не давати. Розумієте? От тут у вас така максимальна ситуація, коли ваша енергія має бути при вас, і ви її маєте відстоювати. Окей. Далі близнюки. Карта для близнюків на 22 червня 2024 року. Ого, близнюки, дорогі, у вас випадає карта смерть, це старший аркан, і це карта трансформації. Хтось із вас дуже сильно трансформується і змінить, можливо, якісь або свої принципи, або свої якісь погляди на життя. Можете кудись поїхати, змінити роботу, квартиру, країну про життя навіть можете тут змінити. Тут у вас, знаєте, приймайте ці трансформації і відпускайте ваше минуле. Це дуже важливо. Цей повний місяць, він вам висвітить те, що вам потрібно відпустити, те, в яку сторону взагалі вам потрібно дивитися. Тому що тут оця трансформація у нас на дні колоди у нас карта Сонце, вона приведе вас просто до найкращих результатів. Ви себе будете відчувати максимально тут наповненими, але тільки в тому випадку, якщо ви погодитеся змінити щось у своєму житті. Це для вас зараз це є дуже важливо. Так, карта для раків На повний місяць 22 червня. О, а у раків карта Шут випадає, це нульовий старший аркан, це така перша карта, яка відкриває старші аркани, і це говорить про ризик. Ризикуйте, можливо, ви захочете кудись полетіти, можливо, ви захочете зробити щось таке безбашене, прыжок з парашутом тут може бути. Тут може бути якісь нові знайомства, можуть входити люди нові у ваше життя, іноземці, які говорять іншими мовами, все, що вам є незвичне і все, що вам є нове. От ви маєте фокусуватися саме на цю сферу, можливо, вашого життя, або, можливо, ви тут захочете щось нове зробити, якусь нову, там, не знаю, хто блогер, якусь нову рубрику зробити, або, можливо, вам потрібно буде розпочати щось нове, зайнятися, можливо, спортом, тим, чим ви ніколи не займалися. Ну, явно тут всі ваші ідеї, вони будуть, знаєте, їх потрібно робити з легкістю. Потрібно відпускати цю всю тяжесть, приймати ризик у своє життя і робити все, знаєте, з такою максимальною легкістю і задоволенням. Це дуже-дуже важливо, тому що ця карта, вона говорить саме про те, що вас нічого не тримає, вас нічого не має тримати. Ви маєте відчувати себе дуже вільними і маєте дивитися за горизонт, ніби далі. Ніяких рамок собі ставити не можна тут. Далі, леви, карта для лева на 22 червня. О, леви, карта зірка вам випала, старший аркан. І карта зірка говорить про те, що ви будете зіркою, ви будете в центрі уваги, і вам потрібно бути в центрі уваги, тому що ви це дуже сильно любите. Можете якраз на цей повний місяць, він вас проявить, він буде, можливо, знаєте, висвітляти вас. Тут якась ваша мрія може навіть збутися, яку ви давно чекали, так, її здійснення. Одразу собі прописуйте інші мрії, одразу загадуйте собі, ким ви хочете бути, ви маєте розуміти, яка є, от де оцей ваш, знаєте, пункт Б, куди ви йдете. Вам потрібно конкретно тут це розуміти. І можуть бути навіть тут якісь, так, люди для вас важливі, якісь навіть ідоли можуть бути, які будуть вас надихати і будуть давати вам змогу проявлятися в цей світ. Обов'язково виходіть, говоріть, показуйте себе, будьте зіркою. В наступні 2 тижні ви маєте бути в центрі уваги. Так, далі у нас діви. Карта для діви на 22 червня.
Це просто у нас <laughs> одна за іншу пішли самі круті карти. Діви, ви подивіться, карта сила. Сила – це одна з найкрутіших карт колоди. Це старший аркан. І сила говорить про те, що ви сильніші, ніж ви думаєте. Ви насправді маєте дуже багато якихось задатків. Ви виграєте всі якісь ваші справи. Ви зможете позбутися якихось негативних ваших, там, скажімо, якихось звичок або ще чогось, тому що у вас є сила духу, у вас є, знаєте, з вами сила. Тут може у когось відкритися, можливо, якась дійсно сила, внутрішня, стержень, може хтось тут захоче досягати вершин, і ви зрозумієте, що ви можете це робити. Але силу тут використовуйте м'яку, ні в якому випадку не агресуйте, тому що от цього лева дівчина, вона його приборкала саме через любов. Вам потрібно взагалі завжди постійно потрібно в світ виходити через любов і все робити через любов. Ну, у вас взагалі круто. Всі, хто тут, може, переживають, що у вас щось не відбудеться, все буде так, як треба. І ви будете просто максимально переможцем, ви себе будете відчувати сильним. Так. Терези. Карта для Терезів на 22 червня. Король кубків. У Терезів тут з'явиться або чоловік, рак, скорпіон, або риби, або це будете ви. Ви можете закохатися, або хтось може закохатися. Може бути таке, що вам захочеться ніби проявити якісь творчі свої навички, проявити, знаєте, можливо, хтось захоче там малювати, або поїхати кудись до моря, до води. Вам потрібно тут наповнюватися енергією любові і енергією, знаєте, таких емоцій. Даруйте собі емоції, вам потрібні вони зараз, так? Для жінок, звичайно, тут може з'явитися чоловік, або от якраз з цим чоловіком ви будете вирішувати якісь питання, ви будете закривати якісь моменти. Він буде найголовнішим, скажімо, в цей повний місяць, і в наступні 2 тижні він буде дуже часто програватися у вашому житті. Давайте ще одну вам карту. До чого цей король кубків? Дев'ятка кубків. Ой, тут явно буде хтось проявляти себе. Так, всім чоловікам, хто зараз дивиться, вам потрібно тут себе проявляти, виходити в люди, так, або приймати в своє життя якогось нового друга, можливо, чи нового колегу, який буде, знаєте, своїми ресурсами показувати, що він може вам чимось допомогти. Для всіх жінок тут у вас з'явиться чоловік, який буде вам показувати всі свої, скажімо, всі свої плюси, він буде показувати, на що він здатний, і тут можуть бути навіть якісь подарунки, тому що королі кубків, вони часто дарять подарунки. Вам з цією людиною потрібно розібратися, вам з цією людиною потрібно зрозуміти, так, можливо, закрити якісь питання. У всіх ситуації, звичайно, різні, тому я тут озвучую все, але от конкретно вам потрібно бути на позитиві, вам потрібно відчувати любов цього світу, вам потрібно приймати ці подарунки або, можливо, їх навіть дарувати. Так, скорпіони. Карта для скорпіонів на 22 червня. Трійка мечей. Дорогі скорпіони, у вас на цей повний місяць буде якась ситуація, яка не дає вам спокою. Щось, що ніби розіб'є вам серце. Але, дивіться, трійка мечей – це може бути просто, це взагалі карта дощу. Це коли у нас дощ, і дощ дуже швидко проходить. І більше того, після дощу ми маємо урожай. Тому сприймайте будь-які стресові ситуації зараз, так, які у вас, можливо, стаються, або щось неприємне, можливо, хтось вас образить, або ще щось, як фундамент для чогось більшого, як оцей поштовх, крок кудись іти далі. Так, і ще одна карта для скорпіонів. Вісім мечей. Дивіться, у вас тут ви ніби себе відчуваєте скованими. Ви відчуваєте, що вас ніби ви кудись не рухаєтеся далі, вас не пропускають. На дні колоди у нас тут двійка жезлів знаходиться. Вам потрібно зробити вибір, вам потрібно рухатися вперед, вибирати тут свою дорогу. Бачите, от вам є світло, вам показують, куди вам потрібно йти. Вісім мечей – це насправді наші ілюзії. І тут ви ніби, знаєте, позбудетесь якихось ілюзій. Ви, ну, як від них можете відріктися. Скорпіони взагалі, ви трансформаційний, ваш сенс в вашому житті – це постійна трансформація. Так? І вам потрібно тут зараз, ніби прийшов такий момент, коли вам потрібно от, скинути з себе всі свої окови, такі, це навіть не справжні вони є, просто ви собі їх придумали, і через, можливо, якусь таку, знаєте, з біллю це буде все проходити, тому що інколи буває дуже зручно бути в таких ситуаціях, не хочеться нічого змінювати, але тут якась ситуація, вона вас підштовхне позбутися. Давайте ще одну карту скорпіоном. Ого, так, вийшло нам два короля, король мечей і король пентаклів.
Тут от ці люди, вони можуть вам допомагати, або з цими людьми у вас і буде таке, знаєте, може ви з якихось відносин підете, або щось завершите, закінчите, щось для себе зрозумієте. Король мечей – це у нас всі повітряні стихії. Це у нас близнюки, терези або водолії. Така людина у вас може тут проявлятися. А король пентаклів – це у нас земні стихії, це у нас телець, козиріг, діва. От ви або з цими чоловіками будете тут щось закінчувати, так? Або вони навіть вам поможуть щось тут закінчити. Зверніть на них увагу. Окей. І робіть вибір, рухайтеся вперед. Стрільці. Карта для стрільців на 22 червня. Стрільці, вам також виходить карта «Сила». Це старший аркан. <clears throat> Він говорить про те, що, по-перше, у вас більше сили, ніж ви думаєте. Ви дуже сильні. Тут хтось може розпочинати якісь справи, або ви можете собі щось, не знаю, нове придумати. І ви сумніваєтеся, чи у вас вийде, чи ні. Так, у вас вийде. Подивіться, карта дуже крута, одна з найсильніших в колоді, старший аркан. Вона говорить про те, що, по-перше, здоров'я ваше буде в порядку, ви себе будете дуже добре почувати. По-друге, всі ваші справи ви зможете довести до кінця, ви зможете вийти з них переможцем. Або тут хтось будуть якісь люди у вашому житті, які будуть вам допомагати відчувати себе сильнішим. Хтось тут навіть спортом може стрільців зайнятися, так? Або якісь такі ситуації, ви ніби, знаєте, їх от по повнолунню ви закінчуєте і ви відчуваєте, фух, я просто герой, я найсильніша людина. Тому тут в собі сумніватися ні в якому випадку не потрібно, але використовуйте цю силу саме через любов, не через агресію, так, а через такі більш харизму свою, можливо, так, через якісь такі високі вібрації. Так, козироги. Карта для козирогів на повний місяць, 22 червня. Капець. Нам знову виходить сила. Ну що ж, так, я знаю, що багато хто тут дивиться по тайм-кодам, так що дякую, до речі, всім підписникам, які ставлять тут мені тайм-коди. Я дуже-дуже сильно вам вдячна. Знову виходить нам карта сила для козирогів уже на цей раз. Особливо буде круто, якщо хтось у нас, наприклад, сонце в козирозі, а там асцендент в стрільці, а у кого у нас там ще в когось сила теж виходила, а місяць там ще в тому знаці. У вас всі три карти сила, це просто amazing, просто дуже круто, тому що всі три енергії вони поєднуються, вони одинакові.
І це надзвичайний просто ривок. От вам якраз треба тут рухатися і дерзати просто на повну силу. Значить, козироги, повторюю для вас тепер. Карта сила говорить про те, що ви сильніші, ніж ви думаєте. У вас є підтримка, вам потрібно включати свою харизму. Ні в якому випадку не включайте агресію, якийсь егоїзм. Козироги, ви це вмієте інколи робити. Вам тут потрібно, знаєте, через любов підходити до всіх людей, і у вас все вийде. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Ви можете все. Тут у вас є фізична сила, у вас є ментальна сила, у вас є тут фінансові навіть можуть бути дуже хороші можливості. Ви зможете завершити. У нас на дні колоди карта справедливість, ще один старший аркан, тому я підозрюю, що у когось тут будуть якісь питання з документами. Ви зможете закрити ці документи, ви зможете їх вирішити, ви зможете так, тому що у нас повний місяць, він ніби висвітлить вам. Не бійтеся ні в якому випадку. Ви тут контролюєте ситуацію, ви найсильніші і ви все зможете. Так. Водолії. Карта для водоліїв на 22 червня. Водолії, у вас п'ятірка пентаклів виходить. П'ятірка пентаклів – це можуть бути якісь фінансові у вас питання. Може бути, не витрачайте забагато фінансів. Це кризова у нас карта, яка говорить про те, що потрібно звернути увагу на свої ресурси, багато їх не витрачати, тому що вам десь може їх потім не вистачити. Так, контролюйте свої ресурси. Це також у нас може бути карта зневіри, коли ви в себе не вірите, ви не вірите в щось, можливо, у якісь там свої можливості ви не вірите. От тут вам потрібно пройти через цю кризу, вам потрібно рухатися вперед, вам потрібно тут, знаєте, побачити, що насправді вихід прямо перед вашими очима. Ви можете знайти інші варіанти, але вам потрібно змінити тут своє ставлення до ситуації. Так, і ще одна карта для водолія. Жрець, верховний жрець. Дивіться, карта традицій тут може бути. Так, це старший аркан. Тут якісь традиції у вас можуть програтися. Або це щось пов'язане з вашою сім'єю, тут може у вас програтися. Верховний жрець – це також у нас якийсь мудрець у вас тут може бути, якась людина, яка вам покаже, на що вам потрібно звернути увагу. Прислухайтеся до старших людей, прислухайтеся до своєї родини, до свого роду, який на дні колоди у нас тут фортуна, ой, смерть, фортуна і Верховний суд. Тут у вас будуть якісь дуже конкретні трансформації, можливо, пов'язані з вашою родиною або з вашим сприйняттям світу. І я би вам сказала, що тут вам потрібно навчитися традиціям. Водолії, ви такі скажімо, Майте найширші погляди. Водоліями покровительствує Уран планета, і він дає вам, знаєте, такі відкриті стосунки з світом. Ви не сприймаєте традицій. Отут, можливо, вам потрібно або якусь традицію прийняти, так, або з нею просто розібратися вам. І це також може бути з квартирою. Тут у нас також вся нерухомість іде по цій карті. Хтось може тут розбиратися за квартирою, або, можливо, кудись переїжджати, або ви ніби зрозумієте, що вам не вистачає грошей, можливо, на ваше якесь житло. То я хочу сказати, що тут по п'ятірці пентаклів вам потрібно щось, якусь дію зробити, вам потрібно прийняти рішення, тому що воно вже перед вами є, воно вже на блюдечку перед вами стоїть. Вам всього лише потрібно його побачити, і ситуація зміниться. Так, і рибки. Карта для риб на 22 червня. Рибки, паж мечей. Це якась інформація нова, можливо, буде навчання тут у вас, можливо, хтось зверне увагу на своїх дітей, буде допомагати в навчанні своїм дітям. Або це можуть бути якісь новини, якісь документи вам прийдуть, з якими ви будете розбиратися. Вам потрібно тут мати таку ясність розуму, знаєте, і дуже швидко і чітко приймати рішення, розуміти, куди ви йдете. Так? Якщо ви вчитеся, то ви собі це все прописуєте. Або, можливо, хтось тут вийде в інтернет, хтось буде, знаєте, тут можуть бути якісь новини, які допоможуть вам підготуватися до чогось. Часто паж мечей говорить про те, що вам потрібно ніби навчитися захищати себе, вдягнути на себе броню, тому що пажи у нас, пажи мечей, це часто в колодах показують як оці хлопчики, які мечі носили, так? І вони таким чином навчалися через якусь таку, можливо, навіть тяжку роботу, через якусь таку незручну роботу, але вони навчалися і потім вони ставали так кимось. Ще одну давайте карту для риб. Вісім жезлів. Вісім жезлів – це швидкість, це політ прийняття рішень. Дуже багато у вас буде рішень. Можливо, вам за то і треба буде вчитися швидко реагувати, швидко приймати рішення, тому що тут буде дуже багато всього до роботи. Ви маєте і тут, і там, і там встигнути, з усім розібратися, якоїсь інформації набути, прийняти її. Так, ще одна карта для риб.
Король Пентаклів рибкам виходить, і це може бути якась ситуація пов'язана у вас або з грошима, або з вашою стабільністю, можливо, з вашим домом. Можливо, це будуть якісь або дзвінки пов'язані от з таким чоловіком. Це у нас земна стихія, це у нас тільці, діви або козероги, і тут така людина у вас може програватися в житті, або вам потрібно буде вести себе також так, швидко реагувати і продумовувати якісь свої фінанси, продумовувати так свій фінансовий план, продумовувати свою стабільність, чим ви далі хочете займатися і куди ви далі хочете йти. Це все буде дуже швидко у вас проходити. Це все буде дуже швидко. Може, тут якийсь король до вас прилетить навіть. Це може бути якась така неочікувана новина, і до вас хтось прилетить тут. Дуже швидко приїде. Так, ну що ж, такі у нас вийшли карти на повний місяць 22 червня. Дуже вдячна вам за перегляд. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, давайте мені зворотній зв'язок, це дуже-дуже для мене важливо. І ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!